На Тернопільщині відкрили ресторан «Бережани». Заклад тішитиме гостей смачними стравами та затишною атмосферою.
Тут одночасно можна розмістити сто двадцять людей. Приміщення у нас затишне, комфортне, просторе, з якісним дерев'яним інтер'єром.
Сучасний ресторан пропонує вишукане меню, яке розробляв відомий бренд-шеф-кухар Сергій Головайчук.
У нас планується досить цікавий заклад з різним меню. В меню планується багато страв, які є досить популярними в наш теперішній час в ресторанному бізнесі. Планується багато закусок до пива, плануються м'ясні страви. Деякі страви ми готували за технологією су-від, це приготування страв у вакуумі на низькій температурі.
Авторські є страви, є італійська піца, ем, різноманітність е, салатів, е, з тунця, м'ясні салати, гриль-салати. Е, Перші страви є. Ковбаски ми робимо власного виробництва з м'ясних страв.
Кухня ресторану «Бережани» оснащена найсучаснішим обладнанням. Тут є пароконвектор, гриль, фритюр, вакуумний пакувальник, шокер, сувід тощо.
У нас все свіже і все саме краще. Е, Кухня у нас нова, обладнання все нове, оснащене буквально всім необхідним для того, щоб нашому персоналу було завжди, ну, зручно працювати і все необхідне для роботи на кухні.
У закладі працюють двадцять людей, що надзвичайно важливо для невеликих бережан, адже створення нових робочих місць – це підтримка економіки та розвиток міста. Сучасний ресторан «Бережани» розташований на вулиці Тернопільській, десять.
Запрошуємо всіх жителів Тернопільщини у наш ресторан «Бережани» для хорошого якісного відпочинку.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.